Всім доброго дня, друзі. десяте грудня. І тут несподіванка. Подивіться. Подивіться, що я ще знайшов. десятого грудня. Ну такий підуставший грибок. Але білячок. Це капець. Несподіванка. Зайшов я на трошки по лісі пройтись. І на нашому місці. Так, зараз ще в одне місце зайдемо, подивимося, може ще є білячок. Це несподіванка, друзі. Подивіться, який. І вже сніг був. І приморозок такий нормальний. Вони ще під листям. Під листям ще є. Ще навіть. О, щось слимак ще сидить. Так.